Цей вірш я написав двом чудовим хлопцям, волонтерам Денису і Сергію, які навчаються в нашому педагогічному коледжі. Вони вчать мене інформатики. От цей вірш я присвятив їм. Вони майбутнє України, вони розумні, молоді, вже зараз знають, чого хочуть, щоб люди в мирі всі жили. Студенти стали волонтери, свої знання передають, і їхня щирість та відвертість мені близька і до душі. Яка ця молодість прекрасна, бо рідка личить до лиця. І окуляри старомодні, сьогодні крик нового дня. Денис, Сергій – це справжні хлопці, це України парубки, дівчата вибрані хороші, такі розумні, як самі. Що ще додати до картини? Та трішки заздрісно мені. Не знаю я і половини. Нехай мене вони навчать, а я візьму і напишу. Та побажаю їм добра, здоров'я, ніжного кохання, що було в них усе гаразд.